Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, записую вам відеоінструкцію, як вивести з гри Tronix App ваші зароблені монетки TRX. І так, першим ділом вам потрібно пройти реєстрацію на біржах. Я ссылочки скину під цим відео. Ви можете вибрати одну із бірж, яка вам більше сподобається. Коли ви пройшли реєстрацію, ви заходите на біржу, покажу на прикладі OKX. Нажимаєте на активи внизу, нажимаєте «Пополнить», «Криптодепозит». І тут в пошуку прописуєте монетку TRX. Мережу вибираємо TRX TRC20. Копіюємо адресу. Заходимо в нашу гру. Коли у вас тут добуваються монетки, ми нажимаємо на Claim. Вони до нас приходять на наш баланс зверху. Мінімалка на вивід 20 монет TRX. Тобто, якщо ви добуваєте монетки TRX без вкладень, то вам потрібно буде довше чекати, щоб назбирати 20 монет TRX. Для того, щоб ускорити процес добичі монет TRX, ви можете нажати на Boost, прописуєте кількість монет, скільки ви хочете, і поповняєте баланс в монетах TRX, і у вас буде збільшуватись швидкість добичі монет. Хто хоче зробити депозит в дану гру, ви напишіть мені, я вам допоможу з купівлею монет TRX. Так, вертаємось до нашого виводу, нажимаю на Send, вставляємо тут адресу гаманця, яку ми скопіювали, вводимо кількість. Комісія у нас показує 2,5 трона, ну, прописуємо, допустимо, 100 тронів. А, воно і займає. Прописуємо 105, на баланс нам прийде 102,5 трона. Нажимаємо Send. Все, наша заявка оформлена.